Всім привіт! З вами я, Сабіночка Погосянчик, експерт з просування та монетизації блогу в Інстаграм. Або, як кажуть мої підписники, в моєму Інстаграмі, до речі, якщо ви досі не підписані, я взагалі не розумію, як ви взагалі живете це життя ще без мене і без мого доброго раночку у сторіс. Так от, в моєму Інстаграмі мої підписники мене називають Сабіна Погосян, гуру продажів братан. Чому? Тому що я колись по своїй молодості, місяці 4 тому, <laughs> зняла кліп на тему своїх продажів та взагалі з теми свого позиціонування. Ну і звісно, що ми не забуваємо ставити вподобайки, підписуватися на мій канал і ставити коментарі, тому що сьогодні ми розбираємо просто ошелупітельну тему. Стосунки в блозі. Хто з ким спить, за чи проти? Вже як програма ТСН. А поки ви ставите свої вподобайки, ви їх маєте ставити дуже багато, тому що я дуже сильно стараюсь. Сережа, оператор, також дуже сильно старається. Взагалі, ми всі дуже сильно стараємося. Ми починаємо нашу рубрику «Сабіночка віщає». Сьогодні розберемо таку досить тригерну тему, чи показувати стосунки в блозі, чи їх, <laughs> відповідно, не показувати, що логічно. Можете поставити відео на паузу та написати свою думку безпосередньо в коментарі. А я поки буду вам розповідати про свою. Загалом, я думаю, що всі пам'ятаєте ту еру, коли взагалі не було експертів в інстаграмі, а були тільки блогери, які що робили? Показували, що вони читають, що вони дивляться, що вони кушають, де вони гуляють, що вони купують. Дуже-дуже-дуже багато свого життя. І що ми бачимо в результаті? У них підписників купа. Реклама у них коштує, реально тисячі доларів. Чому? Тому що люди просто діляться своїм життям. І я вам розповім про такий парадокс. Насправді людям цікавіше дивитися про те, що проходить в житті іншої чужої людини. Приводжу простий приклад. Ви йдете по коридору у вашому ЖК або у вашому будинку і бачите, що двері в сусідню квартиру трошки привідкриті. Що відбувається? Ви такі гоп-ляп. Ви автоматично задивляєтеся, що в цій квартирі, навіть якщо ви не хотіли цього. Але підсвідомо наш організм так влаштований, що інтерес чужого життя перевагає тому, що ми можемо подумати про те, блін, а нафіг мені це потрібно? В першу чергу ви подивитеся і дізнаєтеся, що там у інших людей, бо це психологія. І цим дуже класно користуються блогери, і на цьому дуже класно заробляють, тому що коли ви показуєте своє повсякденне життя, людям це цікаво. Ну і плюс не будемо забувати про те, що у всіх вже в пічонках просто сидить те, що всі постійно щось продають. Я не кажу, що не треба продавати. Треба продавати, але не треба забувати про те, що вам потрібно показувати своє особисте життя. Тому що хто з ким спить, це набагато цікавіше, ніж дивитися про те, хто як продає. <laughs> Ну погодьтеся зі мною. Всі ми любимо дивитися холостяка тільки за те, що там хтось з кимось зустрічається, хтось з кимось поцілувався, хтось з кимось розійшовся, і це прикольно. Ну і до того ж, люди заходять в Інстаграм просто перепочити, просто відволіктися. Того, що там робота, там начальник задовбав, Там що-то муж, там що-то дружина, там що-то друзі зі своїми проблемами грузять, там ще посуда стоїть немита, там ще з собакою треба погуляти. Людина просто заходить в інстаграм трошечки перепочити. Або обідня перерва, треба щось кудись повтикати. І, звісно, ще й набагато прикольніше дивитися, що у когось в житті. Плюс, психологічно нам це дуже сильно грає на руку, нам і іншим блогерам, і завдяки всім, хто веде Інстаграм, показуючи своє особисте життя, ви збільшите рівень довіри до вас, як до людини в першу чергу, а потім вже як до експерта, і людина більш склонна щось у вас придбати. Того, що набагато легше віддавати гроші людині, яку ви вже знаєте, просто як лист відкритий білий, ніж віддавати гроші людині, яку ви побачили вперше, і ви навіть не знаєте, чим вона дихає, де вона живе і взагалі які в неї погляди на життя. Тому ділитися своїм життям – це просто база. Але сьогодні наша тема – це все ж таки стосунки, чи варто саме їх показувати і ділитися чимось більш глибоким у своєму блозі. Насправді, якщо ви хочете класні охоплення, багато підписників та круте залучення, так, звісно, так. Я тут розпинаюсь і якраз таки кажу про те, що треба цим ділитися. Але якщо у вас є певні табу для вашого блогу, наприклад, ви, як і я, не хочете посвящати вашу аудиторію в якісь більш особисті та глибокі моменти ваших стосунків, то нафіг це треба робити. Звісно, що охоплення будуть менше, того що ми вже з вами визначились про те, що це набагато цікавіше дивитися, ніж якийсь робочий контент. Проте ви можете про це показувати, але поверхнево. Розповім вам про ситуацію, яка відбулася особисто зі мною. Я взагалі ніколи в своєму блозі не транслювала стосунки, і мого хлопця це дуже сильно бісило, того що такий: «Мене покажи, мене покажи, я теж тут є». А я така думаю, блін, ну нащо це робити? Ну от нащо це знати людям? І я якось навіть і не хотіла цим ділитися, але в якийсь момент я відчула, а чому ні? А чому про це не розповісти? Бо це також є частина мого життя. Проте ніхто ж мене не змушує висвітлювати це якось детально. Ні. І от що ми зробили. В мене був запуск мого курсу SaleMate. Якраз таки, поки ми робили прогрів сторіс, ми вирішили показувати мої стосунки. Знімати десь відео збоку, де ми разом готуємо вечерю, або знімати, як я там купую подарунки. А до речі, коли я показую, що купую щось недешеве, а тим паче, коли купую це на подарунок, спрацьовує тригер грошей, а гроші, от стосунки є і гроші. І от ці дві черепашки, чи як ці от два кита, <laughs> на яких стоять всі інші тригери, дуже сильно провокують дивитися ваш контент далі, бо це завжди цікаво. Коли я показую, що ми разом кудись їдемо, та й загалом просто, що <laughs> в мене є хлопець, охоплення просто Мідятіна. Просто сок, ну чудові, просто пісня, сказка. Чому? Тому що люди в шоці. Коли я в перший раз зробила відмітку свого хлопця, там перейшло, ну, реально людей 700-800. Я коли роблю рекламу <laughs> різним брендам, там переходить, знаєте, ну, людей 300-400, а тут вдвічі більше. Тому можна зробити висновок, що це дуже цікаво. І що ми отримали в результаті? Під час мого прогріву охоплення трималося на висоті, блін, да весь прогрів. Тому що я грамотно розподіляла експертний контент і особистий контент. І, звісно, людям, які взагалі не знали, що у мене хтось є, і у мене, у тієї людини, яка взагалі не посвячує моменти свого особистого життя аудиторію, всі просто були в шоці, типу, що в смислі? І, звісно, люди дивилися, і мої охоплення були на висоті, мої продажі були на висоті через те, що люди мене дивилися. А Інстаграм дуже любить, коли з ним комунікують, ставлять лайки, відповідають на сторіс, відправляють якісь певні реакції. І він показував мої сторіси більшій кількості людей. І, відповідно, коли ви показуєте щось особисте, щось те, що людям дійсно цікаво, у вас ростуть охоплення і у вас ростуть продажі, того що більше людей побачать те, що ви транслюєте, те, що ви продаєте. Тому, як ви поняли, охоплення в мене тепер, дай Боже. Тому, який висновок я можу підвести? Якщо ви не хочете транслювати стосунки, раді Бога, Господі, не треба їх показувати. Існує дуже багато моментів залучення, які ми будемо з вами розбирати у наступних роликах, або про які ви вже можете дізнатися, якщо перейдете в мій прекрасний інстаграмчик. Бо в мене там рілсів просто отак от дофігіща, їх можна подивитися безкоштовно і вже збільшити свої продажі та просування разів так у 33. Чого 33? А просто так, тому що мені захотілося. Але ви можете і показувати, тоді залучення і охоплення зробити більшим вам буде просто набагато легше. Знову ж таки, повернемося до наших всім любимих блогерів, які раніше дуже сильно користувалися популярністю і дуже швидко просувалися і набирали аудиторію, тільки тому, що вони показували якраз таки своє особисте життя. Загалом я раджу вести контент таким чином, щоб у моменти, коли ви не робите якісь великі запуски, не робите великі прогріви, притримуватися відсоткового співвідношення 80% вашого лайфстайлу, вашого життя і 20% чогось продаючого. Ну, як би, щоб люди не забували взагалі, що в мене є якісь продукти і якісь послуги, які можна у мене купити. А от чи треба показувати стосунки у вашому блозі, взагалі показувати вашу другу половинку, вирішувати лише вам. Я насправді спробувала це зробити і прямо, знаєте, затягнула мене в цю тему, і мені насправді прям по кайфу це показувати, цим ділитися. Але у мене є певні обмеження, я ніколи не буду ділитися чимось більш глибоким, хоча такий невеликий спойлер, на Ютубі Я буду, скоріш за все, про це розповідати більш детально. Але те, що стосується Інстаграму, це більше така платформа безпосередньо для монетизації. YouTube – це платформа, де я можу поспілкуватися, щось порозказувати. До речі, Telegram – це також платформа, де ви можете більш детально посвідчувати людей у ваше життя, записувати кружечки, голосовушки, і це буде набагато прикольніше. І рівень вашої довіри буде все більше зростати і зростати. А стосовно Інстаграму, кожен вирішує для себе, транслювати стосунки чи не транслювати. А свою думку стосовно цієї теми ви знову ж таки можете написати мені в коментарі. З вами була я, Сабіночка Погосянчик. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватися на мене, переходити на мій телеграм-канал і писати коментарі. Звісно, писати коментарі. Все, па-па. Всіх цьом, цьом, цьомки-бомки. Вирубай.